Привіт, мої хороші! Мене звати Мар'яна Черкасець. Цей ефір спеціально записаний для кожного із вас, адже тут відповідь на ваші всі ключові питання. Сьогодні до нашого ефіру долучається майстер Овен Стефан, і саме він відкриє вам таємниці цього світу. Не перемикайтесь і підписуйтесь на наш канал.
Хочу поговорити із вами про Аліпію Голосіївську, постать оповита містикою. Чи можете розповісти, які саме все ж таки духовні або надприродні феномени пов'язують з її особистістю?
Вітаю, вітаю від всього серця, друзі. Нагадую, Україна є, була і буде. Я дуже радий завжди вам, Мар'яночка, нашим глядачам. Дійсно, я дуже люблю Аліпію, знайомий з нею багато років, не, не при житті. <laughs> Мені так везе, що з усіма, і з Сірком, і з Нечаєм, і з багатьма іншими знайомлюсь вже коли їх нема в життю. Але з Аліпією, до, до Аліпії я, ну, скажу, як є. Офіційно те, що про неї розповідають, звісно, наші друзі володіють інтернетом, володіють Google, забили, почитали, зробили висновки. Я можу розповісти свої почуття. Багато років тому, ну багато, років п'ятнадцять, напевно, тому, я вперше, можливо, і більше, почув про Аліпію. Матушка Аліпія, і почитав, як всі, відразу що? Google, читаєш, відчуваєш. Звісно, я читаю і дивуюся, бо, ну, людина демонструє зі слів очевидців. У мене немає е, причин не довіряти людям, просто м, властивості, які були притаманні Ісусові Христу. Вона одним котлом борщу десятки і сотні людей могла нагодувати і таке інше, зцілювала, розповідала людям про майбутнє, допомагала їм вирішити питання. Ну, просто досить цікаво. А ще в нашій культурі ставлення до такого роду явищ, не по-іншому не скажеш, коли їх демонструють жінки. Ну, цікаво, да? В мене не того, що це була жінка, а в принципі я завжди перевіряю і скептично ставлюся до всього, поки сам не перевірю. Ну і прийшов час, коли я поїхав в гості до матушки Аліпії. Чесно скажучи, переживав дуже. Я купив смаколиків, купив квіти, ну, як на побачення готувався, такий був в мене настрій, налаштування було і натхнення, як очікування чогось. І це щось відбулося. Коли я спустився туди в цокольний поверх, де знаходяться мощі матушки Аліпії, Я розчинився в потокі цих енергій. Я зрозумів, що багато з того, що написано в інтернеті, має право бути правдою. Звісно, я потім після відвідин зайшов в ту капличку, де там її речі знаходяться, все інше. Ну, вже, аби, напевно, я зайшов спочатку туди, я би відчув їх більше, але після потоку любові, який випромінював саркофаг Аліпії, то, звісно, вже не так відчувалися дотично ті предмети, які були в її користуванні. Так, я вважаю її великим подвижником, в якомусь сенсі місією, більше, чим там київського місцевого значення. Ну, звісно, вона не досягла планетарного рівня, але я думаю, що аби був інтернет в ті часи і її знали більше би людей, то паломників було би набагато більше, чим до славнозвісної болгарської пророчиці Ванги, яка, до речі, на тонкому плані приходила до мене і тиждень мене навчала по ночах. І я до неї ще більш скептично ставився, до речі, до Ванги, чим до, до Алі, матушки Аліпії. Отже, так, Аліпія має потужну силу. Вона з великою радістю, з великою любов'ю буде спілкуватися. Вона величезна кладезь величезної мудрості, величезного натхнення, величезної любові. Вона є мудра дитина, і, як і заповідав через Ісуса Христа нам Творець Всього Сутнього, будьте як діти. Вона завжди була дитин, дитиною, мудрою, люблячою, щедрою. Вона ніколи не зажимала цукерочку, вона завжди ділилася всім, і через неї давали, давали і давали. Отже, це надзвичайно. Я дуже щасливий тим, що тоді мене серце привело в гості до Аліпії, і я деінде відвідував, і коли буваю в Києві, відвідую Голосіївську пустинь і приходжу поспілкуватися, відчути, вклонитися, подякувати.
Яким чином все ж таки вона залишається таким феноменом, тобто в те, що вона привертає увагу і духовних людей, і віруючих людей своєю увагою?
Це принцип, якими працюють любі мощі, любе тіло любого святого, любої людини, чи то будучи на могилі, чи то будучи на місцях, де ця людина проживала, так само, як, наприклад, Китаєва Досифея, у неї мощі під спудом, або Антоній Печерський, в якого теж мощі під спудом, є таке відчуття, що він в своїй келії вознісся просто. І маючи досвід роботи з багатьма мощами майстрів минулого, яким де-інде і тисячі років, це і Чернігівський, і, і Лаврський, і інших місць, і в Житомирі, і в Тернополі є, і в Львові є е, рештки святих мощі. Отже, вважаю, що це, досліджуючи це, розумію, що працює Д Н К людини, яка проявила свою волю після свого, свого смерті, після уходу в реінкарнацію, як кажуть, далі допомагати людям своєю молитвою. І де-інде на тонкому плану ні біля мощей люди бачать і образ святого, якому вони належать, який якоюсь своєю часткою лишився біля цих мощей. Отже, відпрацьовує Д Н К. Д Н К має силу кількох ядерних реакторів, якщо можна так казати. І інколи, коли ти стоїш біля мощей святого і щиро молишся, твоя молитва відгукується, починається аромат або, ну, з мого досвіду, фіалками починає звучати, по-іншому кажеш, святий, або ліліями, це особливо це коли він належав до клану Архангела Гавриїла, також і розами, або якщо казати про лаврських святих, де лампадки висять прямо над мощами, то починають рух свої, свій лампади, вони починають обертатися інколи в різні боки, інколи як гойдалка починає хилитатися, і цей рух гармонійний і потужний. Але ж ви розумієте, що в лампаді є масло, сама лампада має вагу, і для того, щоб розхилитати, там, де нема ніякого повітря, то потрібна потужна енергія. І енергетичні центри мощей утворюють торсійні поля, вихрі, Це торсійне поле, яке створюється мощами святого, як відгук на вашу молитву, ну, в даному випадку матушки Аліпії, і входить в контакт з вашою шишковидною залозою, з вашою системою епіфізу і допомагає вам в зціленні. Але не забувайте, по вірі дається. Працює в першу чергу ваша віра і воля, бо воля бути зціленим, бажання бути зціленим, ваша щира молитва. Не забувайте дякувати за допомогу. Краще дякувати наперед. Дякуйте, приходите до святого чи до якесь місце, де мешкав святий, чи де-інде, то дякуйте. Дякую тобі, матушка Аліпія, за моє зцілення, зцілення моїх дітей, зцілення мого фізичного тіла і так далі. Дякую тобі, матушка Аліпія, за допомогу в перемозі України в цій клятій війні. Тобто подяка, подяка і ще раз подяка.
Ще одне питання, котре маю до вас. Як ви вважаєте, чому саме зараз постать Аліпії знову набуває популярності?
Ну, я думаю, що та, така увага ніколи не закінчувалася. Люди, які відчувають серцями, завжди були поруч з нею, і вона завжди лишається в наших серцях. Я не знаю, з чим пов'язане це запитання. От, ну, напевно, напевно, зараз просто під час війни, під, як під час кожної біди, люди більше звертаються до, за допомогою до вищих сил. І як до представників вищих сил, до тих, хто були при, за життя чудотворцями, майстрами, цілителями і таке інше. Наскільки я знаю, Аліпія не канонізована, але це для, для мене особисто не, не значить нічого, бо канонізація – це так, я вважаю, приватизація якимось релігійним кланом чи того, чи іншого артефакту, чи тих, чи інших мощів. Вони належать світові, вони належать людям, і ми можемо прийти і вклонитися. Так, ми спокійно можемо піти і молитися і в синагогі, і в мусульманських мечетях, і в любої конфесії храмі. Приходимо з повагою, з великою щирою вірою. Бо чому? Бо багато релігійних громад приватизували місця сили, збудувавши там храми, інколи посиливши ці місця, а інколи заблокувавши. Тому для справжнього вірянина, який серцем вірить в першотворця всього сутнього, вищий космічний розум, в будь-що, що являється нашим першоджерелом і допомагає, і веде нас, і з якого ми і відбулися, то йому, в принципі, все одно, яка релігійна громада і все інше. Людина буде з повагою ставитись до кожної релігії, але вірити щиро в Бога, який живе в наших серцях.
Як ви думаєте, майстре, от що все ж таки а, Аліпія, яке послання ключове вона залишала людям двадцять першого століття, які все ж таки загубилися між технологією і матеріалізмом?
Дуже глибоке, дуже сповнене мудрості, сповнене енергії послання. Я його скажу дуже коротко. Любов. Або любов є ми, любов є Бог, любов є світ, в якому ми живемо. На превеликий жаль, ми давно забули про це. Тому прийшов час згадати про те, що все створено любов'ю в любові і любов'ю мало би являтися. На превеликий жаль, ми далеко відійшли від цієї істини, і нам необхідно просто повернутися до неї і жити в ній, і, і стати тією любов'ю, відчувши в своєму серці ту частку того цілого, чим ми являємось.